Сьогодні, сьогодні ми буде, е, сьогодні у нас є повне лобі, яке і вбиває нового кіллера, а у нього ноль кіллер днів. І так, я, мені треба його блокнути. Кіллер, іди сюди, іди сюди, параноїд. Що це? Я не знаю, що, що це таке? Е, я не знаю, що це таке. Це міфічний собі е, игроки. Допустим. Що ти мелкий чел?
Кіллер не витримав.
Кіллер did not витримають е, атаку у Сенділів. Так, з- так, тепер кіллером буде Педро. Педро, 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 П. Чим ми можемо закаунтери, закаунтерити Педро, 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 П? Так. Давайте подивимось.
Таня, в мене є ідея.
Чим тут тайм.
Тут тайм.
Окей, тут тайм.
Тут тайм.
А, Jellyfish from SpongeBob. Що?
Oh, no.
Не хочу. It's two time time.
Привіт.
Привіт. Пішли бекстабить кілера триста раз. Я бачу, що він щось написав.
Правда, прикол в то, прикол в, в Бекстабені в тому, те, що в нього сорок дев'ять тисяч грошей, що значить те, що е, він може нормально грати. А якщо це, то його буде важко бекстаб.
Але коли він юзає шипи, коли він юзає шипи, то це game over. Backstab гарантований.
Ну, да, але він за це получить пасівку.
Яку? О! Е, що це зарахувало backstab?
А пасівка, ну, трохи бісюча.
А яка пасівка?
Ну, коли ти юзаєш е, ерор, ерор, коротше, ту абілку або шипи, то е, і станеш його тоді, то він не получає, виходить, е, е, це, е, speed один, вроді щось там на шість секунд, чи що, і, і в нього стан максимум дві секунди буде.
Угу. Що то нечесно.
Ну, раніше це було е, завжди. Раніше було так завжди.
Типу зі всіма кіллерами.
Ні, типу, що е, будь-коли його застанеш, і так сталося би.
Капець. Це точно error.
Кстати, чого я говорю, якщо я з двох ударів здохну?
Хм. Короче. Кого би мені юзнуть? Хм. Хм. Гес? Хм. Ні, я хочу.
Нубік.
А якого фіга?
Курва. А, ні, тут Майлстон. Педро, where are your normal hitbox?
тисяча чотириста тридцять шість Survivor вінів. Та ну вас не.
Скільки у тебе? Скільки у тебе чи у того чела?
Що?
Це у тебе чи у того чела?
Е, в якого чола?
А чому не тисяча чотириста вісімдесят вісім?
А того, що я не знаю.
Джоманген, май Педро.
Педро і шейп like a Педро.
Педро, Педро, Педро.
Педро Екзе. У, як страшно.
Педро Гугу Гага. Гугу Геге. Гугу Геге. А Гугу Геге. Гугу Геге. Давайте подумаємо, що містичні хітбокси Джондо Педро, Педро, Педро достане до цього лоу-хпшного тутайма. Давайте подивимось.
Watermelon. Watermelon.
Watermelon. Watermelon.
Педро, Педро, Педро.
Watermelon. Water Педро. Правильна відповідь, да, містичні хітбокси достали до тутайма. І ще, якщо хтось здохне, то це буде Л М С. Люблю, люблю, люблю містера, люблю містера Амому. Чел не ожидав перерождения. Біба. Давайте подивимось, чи зможе цей тутайм вижити від містичних хітбоксів Педро Педро. Педро Петровича Педро Педро.
Так, кстати, мені там щось таке неизвестні хітбокс. Окей, поки що известні хітбокси. Давайте подивимося, чи, чи він здохне, чи він не здохне від містичних хітбоксів Педро. Давай, чел, ти не умреш від містичних хітбоксів Педро. Молодець. Кстати, відео вже сім хвилин якось. Ну ладно.
Е, І що там чути, що ми говоримо?
Да.
О,
Да, це теж було чутно.
добре.
Так що всі скажіть добрий день моєму другу. І всі скажіть добрий день оцій лампі. І всі скажіть добрий день. Джоб! This round killer is pretty princess. О, Блоксиколя, Блоксиколя, Блоксиколя. Так, гу-гу-гей. Дякую, до побачення. Так, як я поняв, мене ще жорстко затаргетять, бо що, о, бо я тебе один раз побачив. Да, мене таргетять, бо один раз мене побачили. Ага, це дуже чесно, мене можуть бачити в інвізіблі і, і, тар, і убивати інших людей? Ні, убивати мене, да. Пішли на приватку. Ну, пішли на приватку.
Що ти хочеш на ній робити?
Ну, на приватці більше всякого прикольного я можу показати людям. Але можна на мою.
<laughs> Добре.
Ок.
Я й думав на твою. Е, Чого в мене в друга скін Job Application?
А, почекай. У мене теж. Почекай, це случаєм не Віваза, а тринадцять случаєм.
Ліза. Да, Ліза, да. Да.
У мене теж. Ждем, поки у мене загрузиться. А, нолі! Нолі, а нолі. А тепер time for some fun. Так, disable timer. Хм, що би поробити? Хм. Хм, так. Хм, Ваня.
Ні.
У тебе все добре, день нормально.
Вроді да.
Are you sure about that?
Що?
Are you sure about that?
Ну, не знаю.
Гу-гу-гага.
Е. <laughs>
Гу-гу-гага.
Так, а щось мені,
Гу-гу-гага.
щось мені каже, що це мені погано трохи стало.
Гу-гага.
Е, щось, е, щось е, в мене трош, в мене трошечки е, усе крутиться, е, в мене все якесь чорне, е, я нічого не бачу нормально, е, в мене якась фігня на моїх штуках, і я, і, і я в психушку маю йти, бо в мене Insanity десять.
Гу-гу-гага. Гу-гу-гага.
Ой, мене застанули в лобі.
Так.
Що ти робиш?
A job!
А.
Кстати, диви, що можу. О, чуєш, у мене ідея, я юзну об... кулкіда обыкновенного.
Точніше, Мелстон чотири, це що обикновенно.
Ні. Ні, обыкновенный.
Це щоб обикновенно.
Кулкід і просто без скіна кулкід. Типу кулкід кулкід. Да.
Окей. Ну і?
Так, щас. Щас ти побачиш мій план. От як тільки я щас я стану сурвайвером, ти поймеш. Ой, бля.
Е.
Привіт. Ти не помив посуду! Ти не помив посуду!
А.
Ти не помив посуду! Ти не помив посуду!
Е, мені кажеться, мої клони, напевно, здохнуть зараз.
Да.
А ні. Привіт. Я тебе бачу.
А, стоп! Я ж можу. Я ж можу. Magic. Знизу там пахнет шоколадом. Хоч прикол.
Ні.
Да. І на останнє. Все, Ваня, я тебе отпускаю. Так, стоп, де Red Bull? Я тебе уб'ю, бо ти не помив посуду. Ти не помив посуду.
Мені все рівно, мені все рівно робокси не дадуть за це. Значить, е, значить, мені пофіг, бо мені тут робокси не дадуть. Нічого не знаю.
Скільки у тебе зараз Х П? Тепер мий свою посуду. Це чого? Вам треба мить вашу посуду, діти.
Я можу своїй дитині або зробити зауваження, або не зробити. Ну не може вона дзвонити і очікувати, я тут собі бушу тіло. Він вийшов перший, як тоді поїхав до чоловіка. Я йому нажарила блінчиків, налила шоколаду, компот виставила, а потім мовчить, чого ти їсиш ці блінчики підряд, не їж, бо ж ти зовсім вмреш. Він приїжджає і каже: мам, я вмру. Кажу, чого ти кажеш вмреш? Бабуся сказала, що я помру, як я буду. Він, я тобі казала, що що ти всіх люблю. Да. А я їй подзвонила тоді і сказала, кажу, ви що мою дитину лякаєте? Він і так ляканий, запити з рукою, для чого ви кажу це? Ну, бо він приїхав, сказав, що бабуся дала йому. І потім він Марія, щось він приїхав тоді, забирали його не потім, як він вирішили, вивозили. Він був тільки їхав до тітки тоді. Ну, помниш? Перед Пасхою вже як висилали квіти тоді, а вони вирішили.
Понятно, да, да, да.
А вона, то та бабуся дала, і я все не дала.
Джоб!
Я кажу, а ви чому йому не пішли, не купили? І я тут стою.
Ну, залізь сюди.
Ти сам радісно буду їсти.
Вибач, але мені занадто лінь.
А ви йому не
Попадись.
Він мені пише, розказує, що я маю вмерти. І вона все сміялася.
Тратим патрони.
Да. А тепер, а тепер вона на санітарі тому що я зараз інтересно знаєте,
Хай шукає собі, де вона вільна, а він каже, мені можна нормально було. Ми тут були на я тут знімала, то знімала, то
Ти ще.
Я тебе уб'ю. Нафіга, я тебе уб'ю.
А може this round killer is two time?
Або ні, у мене краща ідея.
Ні.
Ну, а-а-а-а. Гу-гу-га-га. Time for some murder. Повернись, повернись сюди, ти бібі бустер. A job.